Вітаю, друзі! З вами канал Sama varila. Сьогодні ми приготуємо дуже смачне медове печиво, яке залишається довго-довго свіжим і ніжним. Спочатку ми викладаємо цукор в посудину з товстим дном і доводимо до карамельного кольору, приблизно сто шістдесят п'ять — сто сімдесят градусів. Додаємо розтоплений мед, знімаємо з вогню і додаємо соду. Суміш має почати пінитися. Кладемо масло і розмішуємо, поки не розчиниться суміш повністю. Далі суміш потрібно охолодити до температури п'ятдесят п'ять шістдесят градусів і додаємо яйце. Вимішуємо, додаємо борошно і замішуємо пластичне тісто. Воно буде злегка липнути до рук. Ви можете додати свої улюблені спеції. Я додала корицю, мускатний горіх. Відправляємо тісто в холодильник на пару годин. Можна на ніч, як вам буде зручно. Все тісто готове до роботи. Розкачуємо тісто товщиною приблизно вісім міліметрів і вирізаємо потрібну форму. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно п'ятнадцять хвилин. Після випікання і охолодження печиво варто прикрасити айсингом. Це дуже захоплюючий процес, особливо для наших діток. Обов'язково спробуйте і напишіть про свої враження в коментарях. Нехай смакує!